Потужна вправа на пробудження лібідозної енергії, енергії до життя. Життя стане цікавішим, в ньому з'явиться більше імпульсивності, спонтанності, такої здорової, класної. І це зробити дуже просто, можна навіть безкоштовно, але ми назвемо вправу «Ризик на 10 гривень». Якщо безкоштовно, то це речі, які ми ніколи не робили, але почнемо робити. Наприклад, не віталися з якимись окремими сусідами, а тут почали вітатися. Не йшли якоюсь дорогою, а тепер нею пішли. В аудиторії, там, хто навчається, прийшли, сіли не на те місце, що завжди. Щось те, про що ви не думали, можливо, або чого трошечки боялися, але воно має бути спонтанним і іншим. Якщо ви купуєте продукти харчування, то додайте до продукту, який ви обираєте, плюс 10 гривень в ціні. Там сир трошечки дорожче візьміть, якусь шоколадку трошечки вище класом, каву те саме. Дозвольте собі цей малесенький ризик. Це потренує у вас спонтанність, це потренує у вас відчуття навіть молодості, тому це точно варте того. І перевірте свій лайк та підписку, щоб не загубитись.